Санкції США не змогли зупинити потік чипів до Китаю. Про це повідомляє Financial Times. Там зазначили, що вартість оренди хмарних сервісів із використанням провідних чипів штучного інтелекту нижча у Пекіні, ніж у Вашингтоні. Це свідчить про те, що передові процесори легко досягають китайського ринку. До того ж, наголошують журналісти, чотири невеликих китайських хмарних провайдерів стягують з місцевих е, технічних груп приблизно шість доларів на годину, тоді як невеликі постачальники американських хмарних технологій стягують близько десяти доларів за годину за те саме налаштування. Далі про фронт. Україні вдалося зупинити просування російської армії на Покровському напрямку. Про це заявив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський у інтерв'ю Сі Ен Ен. Генерал зазначив, що за останні шість днів ворог не просунувся ні на метр. Ми позбавили їх здатності маневрувати та розгортати їхні сили і підкріплення з інших напрямків. Спостерігаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилися, зазначив Олександр Сирський.